Тільки що порівнювали черепицю бітумну і така ламіновану. І виходить така інтересна річ. Американка. Получається, десь виходить під 800. Турція відходить під 600. Потім этот самий Китай під 600. Слухайте, а Брава виходить під 660. Колір брали темний. Із темних кольорів, виходить, у нас самий прикольний це в сітоні. Бачите? Він такий виділяє черепицю. Даже от в Окриджі почему-то даже американська, вона має 25 років за гарантії від мха і має пожиттєву гарантію. І ціна там трошки дорожча, виходить на 180 гривень на квадраті. Але сама така насичена це сітон. Все. Ще є Duration серія. Але якби там по ціні ще дорожче, тому замовник в такій ціновій політиці вибирав, щоб йому або Китай, або БТМ Турцію, або. А тут чорна, бачите, не зливається. Все-таки, якщо брати Duration, вона класно тут все-таки дивиться. Ну вже бачите, все, вже темніє, вже нічого не побачиш. Приходьте днем. Клочківська 119А.